І знову фаворит – денний крем TimeWise Repair Volu-Firm з високим рівнем сонцезахисного фактору. Найпрогресивніший антивіковий догляд за шкірою TimeWise Repair розроблений науково-дослідним центром компанії Mary Kay. Ексклюзивний комплекс Volu-Firm життєво необхідний для відновлення шкіри, входить до всіх засобів системи TimeWise Repair. Коли ви наносите на лице, ви розумієте, що це той крем, що зупинить старіння шкіри. Тут і сонячний захист, і захист від глікації. Глікація – це хімічна реакція, яка може прискорити процес природнього старіння. Це крем, який забезпечить зволоження, скорочення пігментації. Volu-Firm значно підвищує пружність шкіри, робить контур обличчя підтягнутим. Одним нажимом вранці, після очищення сироватки наносите денний крем. Однієї баночки вистачає на три з половиною-чотири місяці. Відчуття бархатистості, ніжності. Результат може бути настільки вражаючим, як ніколи. Користуйтесь засобами одного бренду.